Летить, не шукає своє. Що урвав, то буде, бо одного мешта нема. Одного мешта нема. Хтось. Дивіться, бо один мешт пропав. Не рвіть мешти. Який узяла, такий і взувай. Жіночий, не жіночий, чоловік взяв жіночий, вбувай жіночий. Аби ти не мінялася, давай пхай на пальці. Нема нічого страшного, що не твій. Всі сі взули? Я вам казав, що одного нема. Хто не має, скаче під музику на одній нозі. Будемо вийти, хто шкутульгає. Ех ви, ви навіть не замітили, що один меш пропав.